Ось вже четвертий день Олімпійських ігор. Завдяки Олі Харлан маємо поки одну бронзову нагороду. А як пройшов цей день для наших олімпійців, зараз я вам коротко розповім. Маргарита Песоцька програла представниці Румунії Бернадет Соч 1-4 в настільному тенісі і покидає турнір на стадії 1/16 фіналу. Денис Кисіль, на жаль, не пройшов до півфіналу плавання на дистанції 200 метрів батерфлаєм, показавши 24-й результат серед 27 спортсменів. Поліна Бугрова хоч і перемагає чешку Терезу Швабікову в бадмінтоні 2-6, але до півфіналу не проходить, не змогла виграти свою групу. Михайло Усач в 1/32 фіналу стрільбі з лука вибуває від бразильця Маркоса Даламейде 2-6. У фехтуванні збірна Україна у командному турнірі серед жінок вибуває від збірної Китаю 41-45, тож продовжують змагатися лише за 5-8 місце. У першому матчі перемагають Єгипет 45-31, та у боротьбі за п'яте місце програли Південній Кореї 38-45. Еліна Світоліна у напруженій боротьбі все ж програє на стадії 1/8 фіналу Барбарі Крейчикові 6-7, 6-2, 4-6. Марта Костюк перемагає свою опонентку в 1/8 фіналу Марію Сакарі 4-6, 7-6, 6-4 та виходить до 1/4 фіналу. Збірна Україна програє Аргентині у футбольному матчі 0-2 та покидає Олімпійські ігри. Марта Костюк та Даяна Ястремська знялися з парного тенісного турніру. Все за те, що Костюк провела вчора важкий поєдинок, який вивів її до 1/4 фіналу, а сьогодні і сам цей поєдинок. Організатори відмовилися переносити зустріч. Олександр Хижняк перемагає Пилипа Акілова, який представляє Угорщину, роздільним рішенням суддів.